Всім привіт! З вами darart8. І сьогодні я покажу, як зібрати всі сети босів в Shadow Fight 2. Не буду вас затримувати, починаємо. Перший в нас сет Рися. Беремо стару шкіряну куртку. Далі одягаємо легкий шолом. Дальнобійна зброя, кинжали або сюрикени. Магія в Рися – це вдарна хвиля. Тепер нам потрібно взяти його кігті, кігті Рися. Все, сет готовий. Далі в нас сет відлюдника. Для нього нам потрібні мечі відлюдника. У відлюдника кільчуга учня. Також він використовує кінічну шляпу. Відлюдник має дальнобійну зброю, вона називається польові, но не буду казати, бо тому що YouTube забанить за таке. Відлюдник використовує різну магію, але загалом водяну сферу. Ось і весь сет, все готовий. Далі в нас сет м'ясника. Нам потрібні його тесаки м'ясника. Вони так називаються. В нього броня – це нагрудник кендо. В нього немає шолому, тому знімаємо. Він використовує дальнобійну зброю чакрам. Магію він використовує цепний вибух або темний вибух. І все, сет готовий.
Далі в нас сет оси. В неї, як і в всіх, є своя зброя. Нагината оси. Ну, ця зброя називається. Вона використовує доспіхи мантію ночі. В неї також немає шолому, тому не вдягаємо ніякий. Вона використовує дальнобійну зброю, це називається вона голки або сюрикени ночі. Магію вона використовує цепний вибух. Ну і все, сет зібраний. Ще два сета і все. А тепер сет вдови. В неї є віяла вдови, вони так називають. В неї також, як і в Рися, стара шкіряна куртка. В неї немає шолому, як і в м'ясника, так і в оси. В неї дальнобійна зброя – це привидські кунаї. Магію я забув, як називається. Це цепний вибух, тільки замість вогню кристали. Ця магія доступна тільки на Special Edition. Але в першому раунді вона використовує електричний шар. Ось і весь сет. Останній на сьогодні сет Сьогуна. Він складається з катани Сьогуна. Нам потрібен шолом з полумісяцем. З доспіхів мантію ночі. Я забув записати там, де сюрікени. Сюрікени в нього гострі чарками. Магія астероїд. Ну і все, всі сети зібрані. Сет ТІТАНА нереально зібрати в ігрі, навіть через затміння. Тільки через взлом. Я забув розповісти про затміння. Затміння з'являється на відлюднику. В затмінні ви отримаєте всю зброю всіх босів. Ось скрін Рися в затмінні, щоб отримати кіхті його. Будь ласка, не судіть строго, це моє перше відео з голосом. Дуже велике дякую за перегляд цього відео, воно саме запарне на моєму каналі. Я буду дуже радий, якщо поставиш лайк і підпишешся. Для мене це дуже важливо. Ну і все, па-па, до нових зустрічей.